Всім привіт! Ви на каналі Windbreak, і сьогодні ми подивимось відео від ВГ з новорічним гостем новорічного наступу 2024. І це у нас буде Вінні Джонс. Отож, поїхали!
Агов! Ходіть сюди! На кілька слів, будь ласка. Я не знаю, що гірше. Те, що ви не можете відрізнити ключі від машини від граблів? Чи в ім'я блискучого носа Рудольфа? Що ви думали, що я не помічу подряпину розміром з Лапландію просто перед парадним входом боса? Як ви за це платитимете, га? Шоколадними монетами? Ні-ні-ні. Цього разу вам не звинуватити в усьому північного оленя. Я з вами говорю.
Не кисло. <clears throat> Злий Санта. <laughs>
О, тільки не він.
Де бос?
Хо-хо-хо! Посунься назад, ти надто близько до камери. Ось так. Щасливого Різдва.
Нормально діду чилить.
Я хочу переконатися, що ви отримали моє повідомлення та з усім розберетесь.
Так, звісно, сенаторе. Буде зроблено.
Чудово. Радий чути.
Гаразд. Хо-хо-хо!
Ха-хо-хо.
Вінні Джонс.
Санта, я...
Якщо такі справи, давай зробимо це як треба.
Санта.
<laughs>
Брехати не буду. Я виходжу з гри.
Виходиш? Що значить виходиш? Я займаюся списком слухняних, ти займаєшся списком неслухняних, так воно працює. Мені потрібний виконавець, а ти найкращий у своїй справі.
Хлопці! Неслухняність у самому розпалі. Наклз! Тобі офісний викрадач печива.
Ти не схожий на Сьюзен.
Не турбуйся. Боунс. Злісний нечистилець зубів прийшов на прийом.
Фу, часник!
Клеренс, тут знову місце для інвалідів на парковці займають.
Це забере лише кілька хвилин.
Нормально. Зараз буде інвалід. <laughs>
Джентльмени, у нас кот білий. Він каже, що його машину пошкодили, і так вийшло, що він весь бій простояв у кущах. Але ми знаємо правду. Він кемпер!
Будь ласка, не лишайте мене тут!
Можеш кемпити тут скільки завгодно.
Поверніться! Це було лише раз!
Хоч би мангал мужику залишили з шашликами.
Послухай, ніхто не любить святковий сезон так, як я. Але в мене нова робота.
Я подвою будь-яку суму, що вони тобі платять.
Справа не в грошах.
А в чому ж тоді?
По-перше, вони дали мені класну корпоративну тачку.
А що не так зі старими санями?
Ходімо, покажу. Ну що, зручно?
Це Чіфтейн?
Нагадує мої перші санчата.
Це Чіф. Типа на ГК буде Чіф зимою.
Вогонь! Вогонь! Вогонь!
Бідні олені. А, це не живі? <laughs> Я думав, що живі.
Ей, Санта! Я тобі подарунок приготував.
Ідемо, бо він з нас пиріжки з м'ясом зробить.
О, чудово, Вінні!
Вогонь!
Тримай!
Оце так настрій, Санта! Заглядай у будь-який час, старий!
І тебе вітаю з Різдвом, Джонсе. Знаєте, а з нього непоганий командир вийде.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бу!
Ну, що я можу сказати? Чіфтейн на ГК? В принципі, очікуємо. Це буде дуже круто, якщо його роздадуть звичайним роботягам. Ви були на каналі Windbreak. Всім дякую за увагу. Бувайте! Обов'язково підписуйся та став лайк на канал. Дякую.